Доброго дня! Мене звати Олена, і я є особлива мама. У мене є особливий синочок. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, дуже приємно. Давайте, Андрій. Запитання.
Що таке у вашому розумінні багатство?
Так.
Багатство, ну, швидше за все, те, як для мене, це є абсолютно нематеріальні цінності, це є е, задоволення від життя.
Супер. Класно. Андрій, ще одне.
Давайте ще одне.
Давайте. Голубеньке. Одному хлопцю сказав голубенький, він каже, ні, я голубенький не хочу.
Ви вважаєте, чи соромно просити про допомогу?
Як ви вважаєте, чи соромно просити про допомогу?
Ви розумієте, однозначно на це питання відповісти дуже важко. Швидше за все, що буває різного роду допомога. Якщо допомога потрібна в зв'язку е, з крайньою необхідністю, це буває каліцтво, буває смерть когось з рідних, особливо за кордоном, це дуже дорого коштує. От. Але якщо вам не вистачає, вибачте, на каву, тоді вже соромно.
Ну так, чи на айфончик, правда, чи всього решта.
Так, от тоді, от тоді вже соромно.
Та я, Андрій, дуже вам дякую. Гарної днини без болі в в тілі, щоб ви були здорові, щасливі.
Дякую. Дякую.